Вітаю вас на нашому телеканалі у випуску «Інформаційна програма «Час». У студії працює Юрій Павлешнець. І ось що ви сьогодні побачите у вечірньому випуску. П'ять трупів на Виноградівщині зарізали цілу родину. П'яний та небезпечний, що чекає на затриманого ужгородського міліціонера. Юні патріоти, мукачівські старшокласники демонстрували свою бойову готовність. Обласне бездоріжжя, чи вирішить нова влада Ужгорода дорожню проблему? Раннє літо. Цьогорічна весна стала теплішою. Екологічний фестиваль, програма «Черемош-фесту». Персональна виставка. Ужгородці мають змогу побачити роботи Надії Дідик. Змагання каратистів у Мукачеві змагалися шотокан карате-до. Народний депутат України Віктор Балога закликав українську владу відмовитися від урочистостей на перше та дев'яте травня. Мова йде про паради, концерти та інші помпезні заходи, які й досі традиційні для країни. Свою думку аргументує тим, що Україна фактично перебуває у стані війни із Росією, тому треба думати про оборону, а не про феєрверки. Політик також зазначив, що перше травня втрачає своє радянське забарвлення, а от День перемоги більшість починає сприймати правильно, як день вшанування подвигу, а не як привід для парадів та показове брязкання зброєю. Влада має продемонструвати всім, що вона відмовляється від радянських ідеологічних лекал та тоталітарних комплексів і реально запроваджує принципи, за якими живе європейська спільнота. Йдеться у повідомленні політика. Жахливе вбивство на Виноградівщині у селі Веряця знайшли вбитою цілу родину. П'ятьох членів сім'ї зарізали, а хату підпалили. На місці зараз працюють слідчі. Була там і наша знімальна група, тож подробиці від Олександра Поліщука далі.
У понеділок зранку, двадцять восьмого квітня, у селі Веряця, ось у цьому будинку було виявлено п'ять трупів. Чоловік, дружина, двоє їхніх дітей та мати загиблого. Всі вони загинули від ножових поранень. Жінку знайшли на сходах перед входом в будинок, а на ній меншу дитину. Хлопчику незабаром мав виповнитися рік. Три інших трупи були в хаті – тридцятичотирирічного чоловіка, його п'ятдесятип'ятирічної матері та чотирьохрічної дівчинки.
На даний час нами перевіряються різні версії, однак одна із версій, яка має право на життя, це е, убивство на ґрунті ревнощів з подальшим самогубством. Більш конкретніше щось зараз дати якусь інформацію не можемо, оскільки, ви бачите, триває ще огляд місця події. На місці працює посилена слідчо-оперативна група.
Сусіди розповідають, що сім'я була цілком благополучна. Він працював на кар'єрі, його мати в магазині продавала, а дружина вдома з дітьми в декреті. Ніхто не пив, не гуляв. Для всіх це вбивство справжня несподіванка. Дивно те, що ніхто із сусідів нічого не чув. Скоріш за все, вбивство було скоєно ввечері, коли в селі вже всі по хатах дивляться телевізори. Є ще одне, над чим доведеться поміскувати експертам. Було знайдено два ножі.
Нами вилучено два ножа.
Однак про те, чи це цими ножами, чи одним із них, може, можливо, іншими вчинено цей злочин, поки що говорити передчасно, оскільки, знову ж кажу, це все буде встановлено після проведення відповідних експертиз.
За фактом вбивства порушено кримінальну справу за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох і більше осіб». Наразі попередньо відпрацьовуються дві версії. Згідно з однією, припускаю, що всю родину убив глава сімейства, після чого вчинив самогубство. За іншою, колективне убивство вчинив сторонній убивця, після чого інсценував убивство родини батьком.
У Харкові міліція затримала екстремістів, які видавали себе за прихильників федералізації. У них вилучили біти, каски, вибухові пакети та коктейлі Молотова. Радикально налаштовані громадяни, як зазначили в міліції, провели свій захід на площі Свободи з метою підбурювати та провокувати місцеве населення. Вони незаконно встановили намети, зробили огорожу та запалили багаття. Наразі усі підозрілі особи затримані. У М В С нагадали, що наразі в Україні триває антитерористична операція для врегулювання ситуації в країні та подолання сепаратизму. Особливу увагу приділяють східним областям. У сепаратистів на блокпостах повсюди з'явилися гранатомети. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, в Краматорську вночі та на ранок понеділка бойовики відкрили вогонь по позиціях українських військ. Стріляли не тільки з автоматів. У бік українських силовиків полетіли снаряди з гранатомета. Силовики відкрили вогонь у відповідь. Серед них втрат немає. Чи є загиблі серед бойовиків, поки невідомо. Міліціонер-п'яничка мало не наробив біди на площі Петефі. Його затримали пересічні ужгородці та активісти правого сектора. Одного з них горе-міліціонер мало не переїхав. На місце пригоди прибули інспектори ДАІ та все запротоколювали. Наш кореспондент Мар'яна Мартин поцікавилася подальшою долею міліціонера і далі в сюжеті розповість більше.
Серед білого дня прямо на пішохідному переході, що на площі Петефі, п'яний водій ледь не вчинив Д Т П. Як згодом виявилось, за кермом був працівник правоохоронних органів.
Та не дергай себе сам, зараз можу дернути.
Я не дергаю, я не дергаю. Я знаю, що ви можете дергати, я не дергаю.
Посвідчення збою. Красиво, культурно.
Да.
Три рази просив.
Для, для чого?
Посвідчення, будь ласка, сюди.
Да, да, да.
Привіт.
Ще ні. Доповідай. Зараз доповідаю.
Крупним планом. Крупним планом, на сюди.
Та не мене.
Читай, що там.
Читай, бо я
Гойдик Микола Володимирович.
Звання.
Оперуповноважений У Д С Б С У М В С.
За словами очевидців, горе-водій капітан міліції різко виїжджав на своєму авто саме в той момент, коли вони переходили зебру. Більше того, поряд ішла мати з двома дітьми. Пішоходи встигли відскочити та зупинити авто. Після цього, за їх твердженнями, винуватець кинувся навтьоки. Затримували його працівники ДАІ спільно з громадськими активістами.
Ні, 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 ні. Ви сказали, що він не є працівником. Та не дергай.
Горе-водій намагався виправдатися. Витяг із кишені ключі, сказав, що знайшов їх. Відповідні аналізи показали, що водій був на підпитку. Працівники ДАІ склали адмінпротокол. В У М В С повідомляють, вказана особа буде звільнена з органів внутрішніх справ. Однак жителі Ужгорода стурбовані такою поведінкою правоохоронця.
Вони мають в першу чергу соблюдати порядок для транспортного движення, а не порушувати. Но обично виходить наоборот.
Людина має відповідати за те, що вона робить, тому що не лише вона за рулем, а й інших, е, ну, рух на дорозі може создати аварійну ситуацію і можуть пострадати невинні люди. Так що не має права ніхто пити за рулем, ні міліціонер, ні простий, ніхто.
Якщо представник міліції дозволяє собі таке, що говорити про звичайних громадян? Ужгородці закликають водіїв міста бути толерантними, не дозволяти собі їздити в нетверезому стані, адже цим самим загрожують не тільки своєму життю, а й життю своїх ближніх.
До бою майже готові. Одинадцятикласники мукачівських шкіл теоретичні знання з дисципліни «Захист вітчизни» закріпили на практиці. Юнаки пройшли фізичну і вогневу підготовку. У зв'язку з складною ситуацією в країні навчально-польові збори провели не на полігоні, як зазвичай, а на базі загальноосвітньої школи номер тринадцять. Катерина Можаєва бачила все і далі розповість більше.
Як на підбір. Учні одинадцятих класів усіх шкіл Мукачева зібралися на завершальний етап курсу «Захист вітчизни». Дотепер хлопці здобували теоретичні знання, а зараз вони їх закріпили практично.
В школе нас научили, как нужно действовать при химической атаке, правильно одевать противогаз, химзащиту, э, предпринимать правильные решения при разных боевых действиях, э, тактика там расположения, укрытия и всего прочего.
Перед старшокласниками справжній автомат Калашникова, який згідно з нормативами потрібно розібрати за тридцять п'ять секунд. Багатьом хлопцям ця зброя далася нелегко, і на час тут ніхто не зважав. Зброю не лише збирали, хлопці з неї і стріляли. У тирі загальноосвітньої школи номер тринадцять, де військові збори проходили вперше, старшокласників перевірили на влучність і вміння користуватися пневматичною зброєю. Нелегким для юнаків видався і етап під назвою «Хімзахист». Він передбачав правильне і спритне одягання захисних костюмів.
Каждый мужчина должен уметь защищать свою родину, свой дом, своих близких, родных и свою родину. И как бы этому мы учимся на защите Отечества. Мы часто посещаем такие соревнования.
Они дают как бы какой-то опыт, и каждый молодой человек должен этого с детства приучаться.
Військово-патріотичне виховання і базова фізична та вогнева підготовка – основне завдання зборів юнаків. Хлопці кажуть, ситуація в країні не найкраща, тому такі заняття як ніколи доречні. Після військової практики і в бій не страшно.
Да, в любой момент, если надо будет, то я возьму оружие и пойду.
Підуть не лише в бій, а й в армію, адже Міністерство оборони України поновило призов громадян України призовного віку на строкову військову службу.
До цього часу проводилися такі заходи, які більше були направлені на скорочення армії. Ну, будемо надіятися, що з закінченням часткової мобілізації звернуть увагу більше на Збройні сили, на підготовку в Збройних силах України.
Призовна кампанія проходитиме в червні. Посприяла цьому складна суспільно-політична ситуація в південно-східних регіонах України. Мукачівські хлопці кажуть, незважаючи ні на що, свою батьківщину захищати готові.
За два місяці міська рада Ужгорода обіцяє зробити дороги міста, якщо не ідеальними, то хоча б придатними для проїзду. Про це повідомив журналістам виконувач обов'язків міського голови Віктор Щадей. Останніми роками Ужгород лякав бездоріжжям, яма на ямі, в результаті затори та проблеми з автівками. Колишня влада чомусь на дорожні проблеми не реагувала. Що з цього приводу може сказати нова, далі в сюжеті.
Чекали рік, чекали два і нарешті дочекались. Виконувач обов'язків міського голови Ужгорода офіційно заявив, в обласному центрі планують поточний ремонт на п'ятдесяти двох вулицях міста.
Я сподіваюся, що ми за, протягом травня, початку червня пройдемо більшу частину шляху із того, що запланували по ремонтам.
Чимало вулиць ще торік потребували негайного ремонту. Однак, на жаль, обійшлось тільки обіцянками. Ремонтні роботи так і не розпочали, не оголосили і тендер на їх проведення. Чим керувалася колишня влада, незрозуміло. Відтак стан автошляхів лише погіршився. Тепер доводиться рятувати там, де горить, каже Віктор Щадей.
Наша така програма мінімум – зробити наші дороги хоча б придатними для того, щоб ними можна було пересуватися.
Сьогодні водіям доводиться нелегко. Капушанська, Легоцького, Загорська, Закарпатська, Генерала Свободи та ще ряд вулиць – просто суцільна яма і потребують негайного ремонту.
У селі краще, ніж у городі.
Треба платити всі в нас дороги, всі фактично. Від влади зависить, розумієте, то не від нас простих. Повірте мені, від влади, бо дається, з бюджету виділяються гроші, як і закладається бюджет.
Через ями в місті утворюються затори. Водії об'їжджають їх, аби не пошкодити свої автівки, хоча не завжди вдається вирулити із ситуації.
Одному з ужгородських водіїв ями на перехресті Легоцького-Капушанська вартували колесного ковпака.
Доманинська, Гагаріна, Верещагіна. Водіям, що рухаються цими напрямками, пощастило більше. Тут ремонт доріг вже завершився. Цього тижня розпочнуть рятувати Капушанську, Легоцького, Заньковецької і Закарпатську.
Окремо хотів би звернутися до мешканців міста, попросити вибачення за тимчасові незручності, які будуть викликані тим, що дані вулиці будуть перекриватися на час ремонту.
Головна причина, яку наводив колишній керівник міста – фінансування. На жаль, актуальне це питання і сьогодні. Ремонтні організації не поспішають підписувати договори з міською радою, адже через затримки в казначействі ніхто не може їм гарантувати оплату послуг. Тим не менше, дороги потребують негайного втручання фахівців, інакше взимку місту загрожує повне бездоріжжя.
Дорог практично немає. Буквально дві-три вулиці, де дійсно у нас європейські дороги, а в цілому жах. Шкода машин.
Гаяти час немає часу. Відтак Віктор Щадей звертається до всіх представників підприємств, які мають технічні можливості, по допомогу. Міська рада готова негайно заключити відповідні договори з тими організаціями, які візьмуться провести капітальні ремонти доріг. Виконуючий обов'язки мера обіцяє за два місяці зробити дороги Ужгорода, якщо не ідеальними, то хоча б придатними для проїзду.
Перша частина випуску минула, далі на вас чекає така інформація. Екологічний фестиваль, програма «Черемош Фесту». Персональна виставка ужгородці мають змогу побачити роботи Надії Дідик. Змагання каратистів у Мукачеві змагалися шотокан карате до. Повернути Україні вкрадене у Лондоні двадцять дев'ятого та тридцятого квітня обговорять повернення вивезених активів Януковича. Зустріч відвідають члени уряду, фінансові аналітики та прокурори з двадцяти країн, зокрема США. Міжнародні переговори триватимуть два дні, як зазначає міністр внутрішніх справ Великої Британії Тереза Мей, Україні допоможуть повернути вкрадені за період правління Януковича активи. На Закарпаття за метеорологічними показниками прийшло справжнє літо. На деревах уже зав'язалися перші плоди, городи дають урожай, а теплі грози, наче в червні, зрошують землю щодня. Яким пам'ятають квітень закарпатці і що пророкують синоптики на травневі свята, дивіться далі.
Дощ і сонце, хмари і теплий вітер. На Закарпатті замість квітневої погоди літо. Береги вже зелені, річки поки що повноводні, а городи буяють.
Підсніжники вицвіли зимою ще. Ем, зараз чорнобривці починають цвіти.
Картопля росте, підсипала. Ну, що ще росте? Ну, все росте. Морковку посіяла, бурячки посіяла, петрушку. Все в цьому. Все в захваті. А цього року, така як в Закарпаттю, ще тепла не була.
Що погода тепла на диво, відмічають усі, особливо люди за шістдесят, більшу частину життя яких пройшла у зовсім інших кліматичних умовах.
Попередні роки в такий час холодніше було. Дома в селі, я пам'ятаю, І не садили нічого такого, ні картоплю, ні фасолю. Зараз вже посадили.
Середньодобова температура вище п'ятнадцяти градусів. Найтепліше в Ужгороді та Берегові. Ні тобі заморозків, як кілька років тому, ні явних снігових аномалій на рівнині. Синоптики кажуть, як щось і долетить, то розтане за лічені хвилини, а от грози тільки починаються.
двадцать девятое, тридцатое, в общем-то, там пройдет фронтальная зона, поэтому осадки могут быть и днем, и ночью, и грозы практически каждый день. Но они, как правило, вот если это внутримассовый характер, как вчера или сегодня, то они развиваются к кон-, к концу дня. А если это фронтальные грозы, то они могут наблюдаться и ночью, и утром, в любое время суток.
Нижче нуля позначка термометра не опуститься навіть у горах. Не прогнозують і довготривалих шквалів. Сумніви в цьому у жителів Ужгорода виникали через падіння дерева на вулиці Другетів. Перед Великоднем після грози зелений велетень упав прямо на тротуар. Пан Андрій каже, причина не у вітрі, а в тому, що дерева старі і трухляві. Погода ж є і буде майже непримхливою.
С первого по третье число опять пойдет нарастание тепла. Причем, э, уже температуры на равнине могут подняться, ну, пока по предварительному анализу, вы же понимаете, где-то до двадцати пяти градусов, а может быть и до двадцати шести, если повезет. То есть это уже, уже красивое лето. И ночные температуры на равнине в пределах двенадцать-четырнадцать. После третьего числа опять кратковременные дожди, грозы.
Тож за метеорологічними та кліматичними показниками Закарпаття вже вступило у літню фазу.
Сьогодні в Ужгороді відбулась прес-конференція організаторів фестивалю карпатської туристичної культури «Черемош Фест дві тисячі чотирнадцять». Захід триватиме з другого по четверте травня в селі Криворівня Івано-Франківської області. Головна мета – виховати екологічну свідомість, ідеї пацифізму та миру в країні. Програму фестивалю в деталях знає Андрій Білканич.
Зроби порядок навколо себе, і не буде розладів в Україні. Саме під таким гаслом організатори фестивалю карпатської туристичної культури вже вдруге проводитимуть «Черемош-фест дві тисячі чотирнадцять». Його мета, як і минулорічного, збереження екології карпатського регіону від забруднення та розбудови міні-ГЕС на річках.
Річки – це не лише ну, от, от той економічний зиск, який всім тоді розказували, але і інше, більш стале, як кажуть, використання, в тому числі з туристичною, рекреаційною, естетичною метою. І хотілося показати це через такі заходи, які б могли залучити багато людей з різних регіонів України. І, власне, фестиваль тоді був класним рішенням.
Фестиваль проходитиме з другого до четвертого травня на Івано-Франківщині в селі Криворівня, через яку протікає річка Черемош. Як зазначають організатори, «Черемош-фест дві тисячі чотирнадцять» – це поєднання місцевої горянської культури, туризму та музичного наповнення.
Це є е, Різні м, традиції горянської культури, майстер-класи, ем, народні майстри е, відомі на цій території.
На фестивалі, крім різноманітних конкурсів та майстер-класів, також виступатиме велика кількість музичних гуртів з усієї України. Закарпаття представлятиме молода, але вже досить популярна група триста вісім.
Нам не байдужий стан довкілля та природи, де, де ми живемо. Ми її надзвичайно любимо, і вона надихає нас. І на цьому фестивалі представлена чудова добірка гуртів, музика яких наповнена карпатським духом. Є дуже багато наших друзів.
Для гостей фестивалю буде огороджена територія під наметове містечко. Сам фестиваль проходитиме на місцевому стадіоні.
Поціновувачів класики знову чекає сюрприз. сьомого травня в Мукачеві відбудеться концерт за участі студентів Ужгородського державного музичного училища, присвячений Дню матері. Диригент симфонічного оркестру Вікторія Свалявчик-Цанько на прес-конференції, що пройшла в Мукачівській ратуші, розповіла все про концертну програму. Далі в сюжеті більше.
Присвятивши своє життя музиці, Вікторія Свалявчик-Цанько намагається дарувати хорошу музику і закарпатцям. За плечима цієї жінки вже чимало відповідальних концертів. Ще один мукачівці зможуть побачити та почути сьомого травня за участі студентів Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора.
Це є студенти першого-четвертого курсу, які зробили дуже гарну, цікаву програму і в якому будуть приймати самі участь як солісти. Тобто це для них дуже велика школа і, ну, і практика гри з оркестром.
Концертну програму готували майже рік. Чимало студентів уже лауреати різних премій та учасники різних музичних конкурсів.
Буде Дворжака віолончельний концерт, буде грати студентка четвертого курсу Ясінська Марія. Буде Гріга фортепіанний концерт, перша частина, теж грає студентка четвертого курсу Ніколета Сокач. Також буде концерт концертіно для тромбона соло. Я можу сказати, навіть соло тромбона з оркестром Закарпатської обласній філармонії ще ніколи не звучав.
Дивуватимуть глядачів і юні таланти.
Ми зробили дуже гарний твір Гайдна, дитячу симфонію. Це така, така річ буде, що дітки будуть грати на музичних інструментах різних-різних.
На прес-конференції також зазначили, що захід відбудеться за підтримки мукачівського міського голови Золтана Ленділа. Вхід на концерт буде вільним.
В Ужгороді відкрилася персональна виставка званої закарпатської художниці Надії Дідик. Майстриня представила роботи різних періодів свого життя. Абстракція, своєрідний портрет і оригінальний натюрморт – далеко не все, чим дивувала гостей виставки. Олена Смерека про свої враження далі.
Надія Дідик, відома закарпатська художниця і педагог, представила на суд публіки нову колекцію картин. Більшість творів глядачі побачили вперше. Дві третини картин майстриня створила в останні роки. Ці роботи одразу можна відрізнити за своєрідною манерою виконання, якою художниця особливо пишається.
Я знаю, що живописна подача – це треба світло, тінь, півтінь, блік. І коли я це виконую, це стає учнівською роботою. Я хотіла, щоб це було Значить, враження від об'єкту, який споглядаємо. Це те, що вразило, це, що запам'яталося, і вони несуть такий настрій якогось позитивного, позитивних емоцій.
Без тіней, пропорцій, більше схожі на ілюстрації дитячих книг. Тим не менше, роботи художниці воліють певною магією і навіть магнетизмом. Кожен штрих виглядає наче майже випадковий, але його хочеться розглядати як візерунки, створені природою. Картинами пані Надії захоплюються і відвідувачі, і колеги по Закарпатському художньому інституту.
Дуже яскраві є кольори, переданий дуже красиво настрій, навіює таку весну, таке свято. Дуже така яскрава, яскрава композиція у всій цій виставці.
Через її руки проходять усі першокурсники, які приходять після дев'ятого класу і розпочинають навчання на першому курсі в коледжі. Ну, всі відмічають не тільки її учнів у коледжі, а її дочок, зятів, внуків.
Пані Надію називають і педагогом, і художником від Бога. Її наполегливість стає для учнів прикладом, а для художників – стимулом не кидати мистецтва, незважаючи ні на що.
І попри всі якісь там властиві всім викладачам складнощі, різні е, перепони для творчої роботи, вона все-таки дивовижним чином завжди знаходила час не тільки щоб просто малювати, а й шукати, розвиватися, якісь нові е, пробувати техніки.
Нові ідеї майстриня втілюватиме і надалі. Поки що ж ужгородці та гості міста мають можливість насолоджуватись картинами у музеї імені Йосипа Бокшая.
У Мукачеві пройшов чемпіонат області з шотокан карате-до. Змагання організовані Департаментом управління освіти, молоді та спорту та Закарпатською федерацією шотокан карате. Новачки і досвідчені спортсмени в різних вікових і вагових категоріях змагалися за звання найкращих. Ірина Грабко далі розповість більше.
Шотокан – один із чотирьох традиційних стилів японського карате-до. За статистикою, у цього стилю найбільше прихильників в світі – біля сорока відсотків усіх, хто займається карате. Чимало їх і на Закарпатті. Кожного року наші каратисти визначають найкращих саме в цьому стилі.
Сьогоднішні змагання зібрали понад сімдесят учасників з міста Мукачева, з Мукачевського району, Іршави, Іршавського району, Тячева і Тячівського району. Шість команд, представників шести команд на сьогоднішніх змаганнях будуть виборювати кращих спортсменів в своїх вагових категоріях.
Сильна команда представляє Іршавщину. Для каратистів ці змагання стали вже хорошою традицією.
Ми кожного року приїжджаємо сюди на свято карате, на свят, на ці змагання. Є в нас здобутки, займаємо, посідаємо перві, другі, треті місця. Діти дуже довольні, батьки теж, тому що в цей скрутний час доводиться не солодко, Старшим, але ми організуємо, організуємо поїздки, їздимо і змагаємося. І сподіваюся, що так буде і далі проходити.
Щоразу спортсмени показують кращі результати. Серед учасників змагань є вже навіть чемпіони України та призери інших чемпіонатів. Для проведення змагань створюють також спеціальні умови.
Змагання наші відбудуться на двох спеціалізованих площадках з розділу боротьби шобу-іпон і розділу боротьби шобу-санбон, а також розділ ката, де спортсмени будуть демонструвати свої найкращі якості із цього виду змагань.
Свої спортивні здібності Софія демонструє з шести років. За цей час встигла вже відчути і смак перемоги.
Мне очень нравится э, ездить на соревнования, участвовать в них. Недавно я ездила в Одессу и заняла второе место и первое.
На цих змаганнях також визначили кращих, вручили грамоти та кубки, чим надихнули юних каратистів на нові спортивні звершення.
Це останнє повідомлення випуску, а вже завтра ви побачите таке. Допоможи іншому. Волонтерська допомога хворому студенту Сергію Дудкеєву. Потребує реставрації. Унікальну церкву на Міжгірщині треба відремонтувати. Громадський спротив триває. Селяни проти голови. На цьому випуск завершено. Дякую за увагу. У студії працював Юрій Павлишнець. Не перемикайтесь і бувайте здорові!